Упродовж останніх чотирьох років в українських школах на уроках фізичної культури загинуло півтора десятка дітей. Одна із смертей трапилася і на Рівненщині в освітньому закладі села Користь, де після уроку фізкультури помер сімнадцятирічний хлопець. З того часу держава вирішила змінити вимоги до фізпідготовки школярів. Зокрема, учнів розподілили на групи за станом здоров'я та впровадили обов'язкові медичні огляди. Втім, розповідають вчителі, кількість дітей, яким протипоказані фізичні навантаження, з року в рік лише зростає.
Тенденція йде до дещо до погіршення стану здоров'я дітей. З кожним роком за останні ці три роки, брати з десятого по дванадцятий рік, кількість дітей, які відносяться до спеціальної та підготовчої групи, дещо підвищується. В дві тисячі десятому році, згідно медогляду, було приблизно вісімдесят шість відсотків це основної групи. Вже розпочинаючи в одинадцятий-дванадцятий рік, згідно медогляду, вже приблизно більше п'ятдесят відсотків, п'ятдесят-шістдесят відсотків дітей тільки, е, відносяться до спеціальної та підготовчої групи, а лише сорок-п'ятдесят відповідно до основної.
Головною причиною незадовільного стану здоров'я молодого покоління науковці називають передовсім малорухливий спосіб життя.
Вони багато сидять, а уроків тільки два. І оце в цьому році ми тільки пробили з дев'яносто першого року, що в першому класі вже третій урок фізичної культури.
Винятком з правила є школи, де існують профільні спортивні класи. Тут кількість дітей у спецгрупах, навпаки, щороку зменшується. Для цих дітей, схоже, не страшні жодні недуги. Учні навчально-виховного комплексу числом двадцять шість міста Рівного фізичною культурою займаються регулярно і навіть в позаурочний час, адже тут це один із профільних предметів. На базі освітнього закладу функціонують чотири спорткласи. Окрім фізичної культури, діти відвідують уроки футболу та плавання.
Басейн, де практично всі діти школи задіяні в басейні, відновлювали центр, сауна. Дуже в вихідні дні працює дозвіллєвий центр, коли приходять також діти, приходять і плавати, і грати в теніс, займатися волейболом, футболом. І це приходять вже діти не спортивні профільні класи, а звичайні класи.
Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».